Вітаю вас! Я зараз вам зроблю відео, яке, можливо, вас шокує або навпаки не шокує. Хоча е, оце відео, точніше, оця інформація, яку зараз я оприлюдню, я час від часу її використовую для того, щоб шокувати гуру фінансового ринку світу. У мене знайомий, який працює в Лондоні, який, ну, дійсно саме справжній гуру. Він аналітик, причому не просто так аналітик, а такий відомий аналітик. Взагалі, якщо подивилися б його дипломи, нагороди, гуру з гуру. Він старший мене, що ви зрозуміли, і дійсно він працював в таких монстрах, що Боже не горюй. І зараз чому в Лондоні? Тому що Лондон, ну, взагалі, міжнародний такий центр. От він там в Лондоні фахівець, причому робить різні там прогнози, аналітику. Для кого? Для Морганів ваших, для Рокфеллерів, да, да, да. Для тих самих Сачів і так далі. Тобто він якраз от такий мастак. І от чому я йому інформацію показую? Ні, це в нас, знаєте, можна сказати, така десь гра. Я йому показую цю інформацію, він це дивиться. І я такий шок! Він мені намагається пояснити. Він говорить, так, я говорю, мимо, так, мимо, так, мимо. Ну, дивіться, він дійсно фахівець. Дуже добре знає економіку Сполучених Штатів Америки, Європи та світову. Але, як ви розумієте, він такий, як би сказати, маститий. Тобто він стоїть на основах світової економіки, теорії, практики. А я йому показую, що в Україні. І тут зразу і це дійсно дуже-дуже привабливо. Значить, дивіться, показую. Тепер вам показую. Ну, шокуйтесь. Воно. Значить, дивіться. Це от, ну, інформація, тут бачу OpenBot, показана кількість ФОПів, ну, тут по регіонам і взагалі в Україні. Тут написано, що останнім часом, тобто точніше, на початок осені в Україні два мільйони ФОПів. Тим паче навіть більше, ніж на початку війни. Отак от я ж показую, ні, не англійській мові, не на українській. Показую, і людина зразу так, раз. І як? Як це може бути? Значить, дивіться, згідно всіх підручників, згідно різних нобелівських лауреатів по економіці, згідно товстих книжок, згідно всього, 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 що знає цей візаві, що взагалі знають його колеги, Це не може бути. Просто не може бути. У нас війна. В умовах війни, як правило, бізнес зменшується. Це аксіома. Аксі... Ви знаєте, зменшується, тому що війна веде до розорення бізнесу, закриття компаній. Розумієте? Тим паче він же ж, е, ні, він ж новини прослідковує, там ракетні удари. У вас ракетні удари, у вас там знищують, у вас, ну дійсно, частина території окупована, а кількість ФОПів збільшується. Ну він дійсно в шокі. Ні, ви знаєте, він так пояснює мені, він, він почне, намагається мені пояснити, от це не може бути, от згідно цього підручника не може, згідно цього не може, згідно цього не може. А у нас є. В Україні не працює. Ну, що ви зрозуміли, в Ізраїлі ж теж, пам'ятаєте, були війни і такі, там бізнес, ну, от дивіться, інфляція була більше тисячі відсотків, причому не один день, не один рік, вибачаюсь. І е, там дійсно були моменти, коли фактично були вже талони, коли фактично дотували все, що тільки було. Розумієте? Тобто бізнес в Ізраїлі, в Ізраїлі. А у нас во. Ну ви самі розумієте, що, як правило, коли країна воює, е, розвал економіки, це ж логічно. Ну так. Значить, відповідно, повинно все падати. А у нас бізнес. Ну, ви розумієте, причому я ж не показую, що у нас зараз більше, ніж до війни. Це, він взагалі це не може пояснити. Як? Тому що, ну, ну це не може. Повинно бути менше, а не більше. Тому що війна. От війна, значить бізнес, ну, розвалюється, зникає. Це ж війна. Ну да. А як же більше? О диво, да? <laughs> Ех, сильно. Мало того, є такий показник. Значить, дивіться, якщо взяти кількість ФОПів, поділити на сто тисяч населення України офіційно, офіційно, навіть на сорок два мільйони, то виходить, що у нас цей показник десь чотири рази більше, ніж по всій Європі. В рази. Тобто там просто немає. Ну там, щоб ви зрозуміли, в деяких країнах, ну, взагалі мільйон ФОПів, ну, приватних підприємців, це дуже багато. Ну там дуже багато в країнах, наприклад, двадцять тисяч, тридцять тисяч. Ні, от на всю країну двадцять-тридцять тисяч. Тут мільйони. Ви просто не розуміють, як, що, де, як, який ж у вас економічний... Розумієте, що тут яка ще ситуація? Ну, вони ж то розробляють плани відбудови економіки України, от постійно, ну ми ж обговорювали там, що от, як Україна буде залучати інвестиції, а яка допомога Україні. Він, мало того, він підтримує, підтримує допомогою, і от, от там вам дали гроші, там дали, ну це добре. І тут він дійсно шокований, говорить, незрозуміло, якщо вам дали гроші, А як ж? Ну, тому що, розумієте, от з точки зору такого мого, ну, знайомого гуру, <laughs> він, ну, от з його точки зору, що в Україні повинно бути? Війна, значить, люди стоять в черзі за гуманітарною допомогою, роботи нема, зарплати нема, бізнес в стагнації. Це ж війна. А тут все навпаки. Не, я йому, звичайно, пояснив, знаєте, от я вже не можна записати, знаєте, от я йому пояснюю, <laughs> знаєш, таке, таке мені, знаєте, час від часу таке, шоки, емоційна людина. А я говорю, він старший мене, але такий, ну, як сказати, <gasps> дякую вам, вас, вас, його не, не, таке популярне слово. Україну нельзя понять, нельзя. Я говорю, да. Ну, я йому пояснив, чому більше. Хлопці гроші миють. <laughs> Просто дивіться, у нас на сьогоднішній момент, під час війни дійсно можливість красти, ва! Війна все спише. І хлопці як рванули, ну що так бат зареєстрував? Ну правильно, контрабас, фальсифікат, мойка грошиків. Аж гудить. Аж гудить, аж, аж зашкалює. Тому дійсно багато. Ну ви ж не гірше мене знаєте, що у нас на сьогоднішній момент через ФОПів якраз миють гроші. Так, ну різні там використовують. У нас взагалі така цікава ситуація, коли подивились показники, то за минулий рік три трильйона ФОПи продали товарів, зробили робіт послуг. Говорять, ніфіга собі. А якщо дивишся по звітам, то взагалі обалдеть. Значить, ФОП, один працівник і десять мільйонів виконаних робіт. Знаєте, от виконаних робіт на десять мільйонів. Уявіть, як це? Я отож, я це зрозумів. Як. Ну, ви ж розумієте, це ж абсурд. Та ви скажете, хвилинку, як, як? Як же одна людина могла, ну, наприклад, навіть ванта, вантажні роботи, як, як, які це вантажні роботи, транспортні, що це таке? А или будівельні, да? Будівельна робота на десять мільйонів. Ну, да! <laughs> Да, що є, то є. Специфіка. Ні, ну дійсно, я ж розумію, що у нас ФОПу дуже багато. У нас взагалі, що ви зрозуміли, е, ну, правда, це було до війни, ще колись податкова порахувала. Ну, дивіться, податкова як рахує. Є зареєстровані, є, які працюють. Ну, здають звіти. Є, які не працюють. Але є такі дуже цікаві ФОПи, які як ідіоти. От вони один день працюють, за день там проганяють суму, щоб не перевищити оцю ен де ес, і все, більше не працюють. Тобто весь рік вони не працюють, один день працюють, і все. І воно ж видно, <laughs> Дають, дають. Да, миють гроші, миють. І це в нас дійсно дуже багато. Тому багато ФОПів. Це не значить, що бізнес у нас, так скажемо, дійсно. Тому що я говорю, от, ну, з точки зору це не може бути. Ну, війна. Війна, ну ви ж самі розумієте, там розбили, там потрощили, там е, біженці, там це. Ну як, як це може бути? Да, ой, там відкрили бізнес, не заперечую. Це теж буває, люди виїхали сюди, відкрили. Але в такому випадку, ну, повинно бути зростання, але ж не таке надмірне. Ну ви що? Щоб вже більше. Це ж нереально. Получається, що це ж вони рахують за мінусом окупованих територій. Получилось за мінусом окупованих ще більше. Як же? Да, у нас на сьогоднішній момент фактично ФОПи – це тіньова економіка. Вони дійсно забезпечують, ну чому ми говоримо, що е, тіньова економіка не менше шістдесяти відсотків. Да, вона дуже суттєво зросла. Під час війни дуже зросла, це я вам одразу говорю. Е, навіть ті, які раніше мили, в них оборот був за день мільйона три-чотири, зараз десятка, як з десятки. За день вони проганяють гроші. Що ж? Да, це гривня, не заперечую, <laughs> не, не долари. Ні, є такі, які долари проганяють, але це гривня. У нас дійсно на сьогоднішній момент дуже багато е, схем. Причому я не скажу, давайте так, от, е, скажімо так, дивіться. От хто скаже, що це злочин? А я скажу, що це нормально. Да, дійсно, ну схема. З допомогою цієї схеми завозять, ну, скажімо, в паливо. Ну так. Щоб не показувати пальці на кого. Завозять, так. Звичайно, що не пла... хабар дали на митниці, завезли. Звичайно, що податки не платять, ви самі розумієте. Ну, там ще мізер якийсь заплатили і все. Але в той же самий момент, це ж паливо ж не пропадає, воно ж продається. І ви що купуєте, і завдяку, ну, от ви фактично купуєте, і ви бачите, що це паливо дешевше, ніж по таким, ну, якби, брендовим заправкам. Зустрічали таке? Да. Причому буває, що паливо навіть по якості краще, ніж на брендових. Ні, я не жартую. Ні, там нормальне паливо, нормально. Но його завезли і не сплатили податки, тому там ціна нижча. І виникає запитання, погано чи це добре? Ну, звичайно, ви скажете, з точки бюджету це погано, гроші не... Але ви як покупець. От як покупець. Ну, то ж бо воно. Так що я говорю, що це вже оце протиріччя. Да, от з точки зору закону це злочин. А от з точки зору, якби, споживача, а що тут поганого? Нормально. Розумієте ситуацію? Ну, я вже мовчу про побутову техніку, смартфони, ну, дуже багато таких. І знов таки, так дорожче, так дешевше. О.
Потім знову продукт харчування. Ну ви ж розумієте, яка відбувається буває ситуація, що е, велика кількість продуктів харчування, їх не існує. Їх, як би сказати, роблять і тихенько продають. О. Але знов-таки, е, за рахунок того, що податків нема, або мізер, ціна нижча. А якщо платить податки, ціна буде вища. От і виникає протиріччя, розумієте? І виходить, ну добре, хай платять податки, ціна буде вища. Вам, вам купувати дорожче. Тому що розумієте, яка ситуація? Ну, як би там не було, да, вони на цьому заробляють, там, прибутки і так далі. Але ж, ем, <laughs> якщо ввести податки, якщо вони будуть платити податки, то вони ці податки в ціну включать. Вони фізично не зможуть вам зробити таку ціну, тому що просто не, не залізуть туди, треба підняти, і вийде, вам прийдеться платити більше. От і виходить, що вам, як споживачу, вигідна тіньова економіка, і вам, як споживачу, не вигідна тіньова економіка, тому що податки не сплачуються і вам не платять пенсію. А? Протиріччя, да? А, так. От. Тому що ви самі розумієте, якщо податки не платять, пенсії нема, зарплати нема, ну, ну я вже мовчу про все остальне. І дійсно, я розумію, що там Данило Гетьманцев треба платити. Ні, я розумію, що треба. Тому що ну, дійсно війна, витрат треба більше, грошей не вистачає, а виходить, велика частина бізнесу не платить. Причому зросло, тіньова економіка дуже зросла, дуже, тому що появилось дуже багато, от особливо коли оце дали можливість, що перевірок нема цьому, там таке почали творити, навіть ті, які до цього працювали більш-менш, отак, по-сірому, чернуху, повністю, повністю в чернуху. Потім ті, які по білому, сіре, уж, що твориться. Ну взагалі це, ні, з другої сторони я теж розумію, війна все спише, і дуже багато людей кинулись, ну, що називається, ай, проскочив. Так, проскочив. І це дійсно, дійсно працює. Так що у нас дійсно, ну, ну, от така економіка, тільки шокувати цих світових гуру. Тому що вони, от вони ж дивляться так, а ми дивимося так. <laughs> Є, що не говоріть. Я от взагалі не знаю, як наша влада буде, що робити з цими ФОПами. Тому що з, такі, ну, з такою тіньовою економікою, з такою кількістю ФОПів, євроспільноту нас не пустять. Ні, я не жартую, хлопці, я не жартую. Тому що ви ж розумієте, що євроспільноту, ну, буде аналіз, спитають мене, да не тільки мене, там всіх вас. Коли вони побачать, ви що, сказились, чи що, у вас такі обсяги тіньової економіки, такі обіг і така, ну, знаєте, як сказати, офшор в офшорі. Тому що у нас по великому рахунку спрощенці це офшор, які фактично мають можливість не платити податки або мізер. І звичайно, що вона зашкалює все, що тільки може. І от така от ситуація.
Ліквідувати? Ну, теж непросто. Знаєте, скільки буде срача, крику, бідні робітники, бідні бізнесмени, що їм робити? Два мільйона людей. О, це я скажу, ой-ой-ой-ой-ой. А тим паче люди ж привикли гроші мити. Ну що, там раз-раз заробили на ровному, день поробили і заробили вже добрі гроші. А тепер скажуть, ні, все треба робити, платити податки. Ну, це ж... Це якось не дуже хочеться, чесно говоря. Ну, правда. Я теж так думаю, що не хочеться. <laughs> Так що, така от країна. Не скучно, не скучно. Що є, то є. Уміємо ми шокувати світову економіку, вміємо. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.